Ось цей комплект сімнадцяти реношних дисків. Зараз кожен покажу максимально детально. Так, ніпель у нас жорсткий. Напевно, що має бути датчик. Ось так це все виглядає. Так, і давайте кожну спицю ось так максимально детально буду показувати. Ось так. Так, на цих спицях це німець заявляв. Ось тут, бачите, де-не-де є ось такі маленькі потертості. Зараз вам сфокусую це, ну, буду показувати, але майже на кожній, бо були, коли, ну, зберігалися так, що трошки один на одному і є такі ось незначні будуть такі легенькі потертості. Зараз вам сфокусую його. Ось так це виглядатиме, бачите? Ось так. Ледь-ледь-ледь, бо, ну, ось так ви його, ну, не побачите, тим паче на авто. Але це ось присутнє. Буду, буду це все вам детально показувати. Ось так. Загалом диски ціленькі. Тут, бачите, на цій спиці ось, ну, нічого не бачу. Ну, тобто ось, а тут ось на цій є така легенька потертість. Ось так вона виглядає. Так, ну загалом все, все підряд ось зараз вам буду показувати. Так, то вони по максимуму збережені. Тут, ну, дизайн дуже класний. Так, тут дивимось. Ні, це так відсвітила там пилючка. Так, і дивимось далі. Ну, загалом, загалом дизайн класний. І колір такий, ну, це такого кольору дуже складно знайти. Так, і на ці ось бачу є ось так, зараз вам сфокусую. Воно тільки, бачите, під певним кутом світла. Ось так. О, о. Так, і далі все порядок. Так, давайте дивимось по болтам. Так, тут маленький такий скольчик є від болтів. І тут ось, тут, тут такий малесенький он. Так, тут, тут, в принципі, все добре. Ось тут такі малесенькі потертості від болтів. Так, тут так само. Ну, і тут, і тут ось такі малесенькі. Так, то тут по центру все супер. Ну, тобто ось ті потертості, про які я казав, там, ну, їх, їх так не виднося зовсім. Так, перевертаємо і дивимось. В чому перевага цих всіх дисків, що, подивіться, тут, по-перше, всі, всі омологації, дивіться, як круто нанесено. Наліпочки, все, все максимально шикарно. Так, і дивимось, давайте спочатку бордюри. Так, це у нас Якийсь це, я думаю, від шиномонтажа такий легесенька, легесенька царапка. А так загалом вони без бордюру. Все, подивіться, як максимально шикарно. Колір них просто бомбезний. Це, ну, вигляд них суперовий. Вже не перші я такі продаю, то люди цілком, клієнти всі задоволені, колір просто божевільний. Так, тут подивіться, ну, стан майже новесеньких дисків. Так, тут по площині дивимось. Тут все порядок. Є ось такий малесенький прищик. Малесенький прищик, певно, на шиномонтажі колись якийсь могли скольчик поставити, і так воно, бо загалом вони на це не страждають. Так, так, тут далі все порядок. І дивимось. Тут всі позначки на місці, сорок третій виліт на місці, п'ять сто чотирнадцять три розболтовочка, сім сімнадцять семидюймові вони, Brock Wheels. Ось так, все, все по оригіналу. Бо для реношок ці дизайни роблять Brock Wheels, це німецька контора, ну, дуже, ну, можна сказати, один із топів виробників німецьких. Це один з найкрутіших. Так, тут все порядок. І вони от, ну, всі, всі модні реношні диски, то саме ось ця контора і робить. Так, все, кладемо і переходимо до наступного. Тут так само ніпель такий самий, все жорсткий. Так, тут дивимось, ні, це від миєчки не домилося. Так, дивимось, ось тут така потертість, зараз вам яскравість, і ось так. Ось так воно виглядає. Так, і йдемо далі. Йдемо далі. Далі тут має бути все супер. Ось так, жодного бордюрчика. Так, ось тут на цих спицях зараз вам показую. Якби його... О, ось така малесенька. І ось тут, бачите, ось така малесенька. А далі, далі все добре. І гума, зверніть увагу, гума вся однакова, вся сімнадцятого року, вона вся, ну, з величезним протектором, тобто тут пробігу, ну і по ступиці ви бачили, що там пробігу просто мінімум цим диском. І це їхня перша ще гума. Так, і ось тут, такі, і ось так це виглядає, і ось тут на спиці. Ось так легенькі такі потертості.
Так, переходимо ось так. І на цій спиці ось є. Зараз ось так це виглядає. Ось так. Тобто воно за рахунок того, що ну, сама, сама ця потертість, вона коричнувата, і на дискові, ну це так ось ви може якось під світлом побачити, а на авто це буде зробити досить і досить складно. Так, тут далі все порядочок. Бачите, жодного бордюрчика, все тут добре. Так, дивимось тут. Тут повний порядок. Ну, є легенькі від болтів потертості. Тут, тут, тут так само. Тут ось ніби все добре. Можливо, тут якісь... Ні, це навіть пил. Так, тут, тут так само добре. Так, і тут, ну, можливо, ось якісь такі малесенькі, але загалом все супер. Так, переходимо. Побачите ще, яка тут гума. Ну, по гумі буде окреме відео, просто що це гума також показник пробігу. І те, що тут вона ще, дивіться, з яким величезним протектором, то тут пробіг цим диском, ну, зовсім мінімальний. Так само є позначка, це я так розумію, тиждень монтажу. А ну, давайте звіримо двадцять. Так, двадцять сім сімнадцять у нас шини, а тут двадцять сім сімнадцять. Ну, напевно, це дата виробництва шин також дублюється. Ну, бо це, це чисто ж від шиномонтажу, я думаю. Бо такого ще не зустрічав, щоб дублювалося. Так, тут давайте дивимося. Тут так само все без бордюрчиків. Ось так все круто виглядає. Жодного, жодного пошкодження тут немає. Ось так. Тут по центру поступиться, дивіться, як нова. Тут дивимось по площині. Тут так само все супер. Бачите, і тут ось в одному місці також є такий маленький прищик. Так, далі дивимось, далі все в порядку. Так, тут дивимось, всі позначки на місці. І знову ж таки, тут по спицям жодної корозії. Тут все добре. Так, Броквілс на місці. Так, тут сім сімнадцять на місці, сто чотирнадцять три на місці, сорок третій виліт на місці. Все тут на місці. Тож, переходимо до наступного. Так, давайте цей трошки ось так покладемо, щоб наступний було зручніше дивитись. Так, тут по ніпелю так само він жорсткий. І дивимось, тут ось є. Зараз сфокусую. Ось така ж. Бачите, тут і тут на цій спиці така ж потертість легесенька. Так, і давайте йдемо далі.
Далі, далі. Тут, тут так само ось ледь-ледь, бачите, зараз вам. Ось так, ось, ось, легесенько. О, вон, бачите? І тут ось, і тут ось. Ось так це виглядає. Ось так. Так, йдемо далі. Бордюрів поки не бачу. Так, тут на цій спиці так само є мінімум такий, бачите? І тут така царапка, і тут потертість така зараз. Ось так, ось так виднося. Так. Так, зараз фокусуємось і йдемо далі. О, ось так. Найкраще виднося. І тут пару якихось царапок. Бачите, таких легесеньких. Так, йдемо далі. Далі все добре, наче не бачу нічого. Ну, тут, можливо, мінімум ось такий є на цій спиці. І ось тут. І ось тут. Так, переходимо ось так. І дивимось тут. Тут, в принципі, все добре. Так, тут на цій такий мінімальніший зараз. Ось вам, якби його сфокусувати. Ось він. Малесенький тут. Тут не бачу, немає. Так, і йдемо далі. Далі все. Далі все добре. Так, звідси ми починали. Так, це у нас трошки колодочна ця грязюка не домилась. Так, дивимось тут. Тут, в принципі, все добре по болтам. Тут так само. Тут, можливо, ось такий малесенький скольчик. Ну, тут і тут ось така царапинка. Так, тут, тут, в принципі, все порядок. Так само легесенький. І тут, ну, тут, тут краще. Так, і по центру тут повний порядок. Зараз давайте кладемо його і дивимось внутряночку. Так, тут є малесенька така царапинка. Ось так вона виглядає, зовсім-зовсім малесенька. І йдемо, дивимось далі. Так, це в нас грязючка від шиномонтажу, бачите? Паста залишилась. Ось так. Так, тут є малесенький такий скольчик. Ось так він виглядає. Так, йдемо далі. Ось так. Все максимально збережено. Ось так. Так, по площині давайте дивимось. Тут все добре.
Ось так. Ну, бачите, тут немає того прищичка, як було на тих. Подивимось, можливо, це дійсно якось колись станком або чимось. Бо, ну, я, чесно кажучи, не зустрічав, щоб на них були якісь такі зауваження. Це щось, щось могли чимось, якимось, ну, приладдям, там, отверточкою чи ще чим там малесенький скольчик, і з-за цього могло таке бути. Так, дивимось тут. Стан нових. Так, і дивимось тут по спицю. Все на місці, виліт на місці. Так, а ну ось тут, ну, можливо, малесенький зараз вам фокус. О, о, бачите? Малесенький ось скольчик, бо і пішов маленький прищик. Так, дивимось тут. Всі позначки на місці. Тут так само все на місці. Не бачу корозії. Так, Броквілс на місці. Тут все на місці. Тут сім сімнадцять і п'ять сто чотирнадцять і три на місці. Так, все, переходимо до наступного. Цей давайте кладемо обережненько і до наступного. Так, тут так само ніпель жорсткий. І дивимось, тут є незначні такі. Ось так вам сфокусую. Чи так ще, можливо, гірше. О, ну ось незначні, так як і на інших. Так, і давайте йдемо, йдемо, дивимось. Так, на цій спиці так само. Так само ось і ось легенькі. Так, йдемо далі. Так, тут є ось такий малесенький зовсім бордюр. Зовсім малесенький, ось так він виглядає. Ось так, щоб вам виднося було, що це не глибокий він. Так, і тут ось незначні такі. Так, йдемо далі. Так, ось тут. Ось так фокусую вам. О, ось так найкраще видно. Так, далі йдемо. Ну, далі тут так само легенько. Тут на цій спиці і тут. По стандарту, можна сказати. Ось так, о. Так, і тут ось бачу такий так само легенький-легенький бордюр. Ось так він виглядає. Ось так, зовсім, зовсім, зовсім легенький. Ось так. Так, і йдемо далі. Так, ось якась малесенька така подряпка, що кидається при ліхтарику, але зовсім-зовсім маленька, бачите. Так, тут, тут я вам показую біля ніпеля. Дивимось по болтам. Тут ніби все добре. Так само.
Ну, так, тут, тут порядок. Ось, можливо, такий скольчик маленький. Так, і тут. Ну і тут так само. Так, загалом тут по центру порядок. Дивимось. Тут внутрішню сторону. Так, всюди дивіться, ці наліпочки, все. Все як треба, всі однакові. Так, тут дивимось. Не бачу тут я жодних пошкоджень. Ось так це виглядає. Так, є тут якісь ось такі малесенькі два скольчика, і тут якась така подряпинка. Зараз вам сфокусую. Ну, це могло бути і від станочка. І від станочка, да, оце точно від станочка. Ось так. Так, йдемо, йдемо далі. Ну так, без жодного бордюрчика, все тут порядок. Так, по площині дивимось. По площині. Тут якісь царапинки є, бачите, і маленький прищик. Так, дивимось тут. Ну, тут ніби все добре. Так, це показував вам, ці штрих-коди так само, як на всіх є. Все, все супер. Так, тут по центру ступиця шикарна. І дивимось тут виліт сорок три на місці, тут позначки на місці. Тут так само все присутнє. Тут дивимось, так само ось малесенький прищик є такий. Так, тут Броквілс на місці, тут порядок. Це Броквілс, щоб ви, ну, що нема Рено, це Броквілс робив саме для Рено ці дизайни. Їх у нас дуже вони рідкісні, бо вони на, вони на один і три Т Ц Е Міганах загалом встановлювалися в більшості випадках. А на дизельних йшли ці бозешні, що там з проточкою, а ці були на бензинових. І так само ті, що з проточкою, вони так само від Броквілс. Щоб ви просто не думали, що це як... Так, зараз сім сімнадцять і п'ять сто чотирнадцять три. Ось так. Щоб ви просто не думали, що це там ковпачок вліпили і все. Це по оригіналу диски, а завод-виробник для Рено робив це Броквілс, це, ну, серйозніша контора для Німеччини. Тож такі ось крутезні диски є в наявності.